Привіт, хлопці, і ласкаво просимо на черговий випуск Broken Image F P V. Я ваш ведучий Broken Image, і сьогодні ми поговоримо про прийом на нашому TinyGo і на наших окулярах, а також як отримати найкращий прийом з антенами, які у нас встановлені. Отже, так, в мене було багато запитань щодо антен, встановлення Е Е, Lollipop антени на TinyGo і які антени повинні бути на ваших окулярах з цим. А, і, чесно кажучи, це, це довге докладне пояснення, тому я хотів зробити відео про це. Отже, ось де ми є, ми робимо відео про пояснення, що слід робити, якщо ви хочете замінити стандартну антенну на TinyGo, і які антени для найкращого прийому можна мати на ваших окулярах. Антена з правосторонньою круговою поляризацією. Це антена льодяник, тому що відбувається таке, вона посилає сигнал. Я маю свою антенну так, це посилає сигнал навколо тут. Вона не посилає сигнал зверху чи знизу. Сигнал, який вона посилає, знаходиться навколо цієї області прямо тут. Отже, ось як це працює. Дипольні антени – це антена, яка була на TinyGo спочатку. Вони передають сигнал, лінійний сигнал. Вона передає і приймає в один спосіб. Отже, якщо ви вирішили замінити антенну TinyGo, ну, а це нормально, це добре. І е, у вас все ще є ваші штатні окуляри саме тут. У мене все ще є е, мій набір штатних Е Е окулярів, е, які йшли з комплектом TinyGo. І ці антени також лінійні. Тож ваші штатні окуляри з цими двома антенами, і ця антена насправді є найкращим набором, який ви могли б мати, коли вперше отримуєте свій TinyGo. Якщо ви заміните цю антенну на цю, ці антени не взаємодіють з цією антеною належним чином, як повинні, тому що ці антени відправляють або приймають сигнали в лінійному режимі. Вони лінійні. Вони, вони лише одна. Як? Вони. Вони не мають широкого діапазону сигналу для прийому.
Отже, коли ви відправляєте сигнал, ваша антена льодяник надсилає сигнал по круговій траєкторії. Це майже не буде набагато кращим, ніж ваша лінійна антена. Отже, що ви хочете зробити? Це переключитися на це дешевша, Е Е, маленька, М, патч-антена і Е Е, грибна антена, які я придбав на Amazon. Я б не рекомендував це Е Е, тому що вони розпадаються. Але Е Е, я використовую це як приклад. А, я взяв ці і поставив їх на свої окуляри. І що станеться? Ця антена теж буде приймати по колу. Отже, якщо це над вашою головою ось так, ця антена, якщо ваш квадрокоптер, якщо ваш Tiny Go знаходиться позаду вас, ця антена отримає сигнал, тому що вона приймає в трьохсот шістдесятиградусній формі. Антена з патчем, що вона робить? Це приймає сигнал у формі, схожій на шишку сосни. Ні, не шишку сосни, вибачте. Вона приймає у формі, схожій на пиріг. Тобто, куди вона спрямована? Якщо вона спрямована, це буде отут. На ваших, на ваших, на ваших окулярах. Отут. Почекайте. Отже, в який бік не була б спрямована ця патч-антена, чи у той бік, чи в інший, це буде напрямок, з якого вона отримуватиме сигнал, найсильніший напрямок. Тепер, тут є два місця для антен, але у цих окулярах немає diversity. А diversity робить так, воно одночасно бере сигнал від цієї антени і від цієї антени та отримує найкращу картинку, щоб показати на вашому екрані. Це насправді так не робить. Воно не бере обидві антени і не створює найкращу картинку. Воно, ймовірно, або цю візьме, або цю і покаже у вашому екрані. Тож, насправді, мати два диполі, чи два, чи два гриби, або... Ні, я б не використовував два патчі, бо тоді вам потрібно було б мати патч сюди або патч сюди. Це залежить від того, як ви літаєте. Але мати по два кожного тут, мабуть, буде найкращим варіантом. Тому що якщо ви знімете це і поставите диполь з грибочком, воно буде або цей диполь, або цей грибочок. Це не, це не дасть вам найкращої картинки. Отже, у вас можуть бути моменти, коли ця дипольна антенна буде приймати зображення, або ця грибна антенна буде приймати зображення. Так, отже, що я б зробив, це, а, якщо ви збираєтеся оновити до антени льодяник на своєму квадрокоптері, візьміть або дві грибні антени для ваших окулярів, або дві патч-антени, якщо хочете оновитись. Я б не...
Я б не робив по одному з кожного, як оце. Або патч-антенну і грибну антенну, бо ви спрямовуєте патч-антенну в один бік. Але навіть тоді це б не спрацювало тут, бо немає різноманітності. Отже, я б узяв по два з кожного. Так, ум, так. Отже, це те, що я робив би, якщо ви оновлюєте антени на цих пристроях. Але якщо у вас є окуляри, як ці, наприклад, окуляри з диверситетом, вони мають диверситет, це забезпечить найкращий сигнал для вашого квадрокоптера між цими двома. Тож, коли я літаю своїм квадрокоптером навколо, і це піднімається високо над моєю головою, ось так, коли я літаю своїм квадрокоптером навколо, ця антена буде отримувати сигнал у радіусі триста шістдесят градусів. І якщо я лечу далеко, я направлю свої окуляри туди, де ця антена посилає конус на нього, і таким чином отримаю найкращу антенну. Тож, так, якщо ви йдете на все, вам потрібно отримати хороший набір окулярів з різноманітністю, які мають справжню різноманітність в окулярах, або ви отримаєте м, е, е, вибач, або ти отримуєш приймач і прикріплюєш його до своїх окулярів, і вони матимуть справжню, справжню диверситивність у цьому приймачі. Або просто е-е, просто отримай. Якщо хочеш залишитися на стандартному устаткуванні, можеш просто взяти два гриби чи щось таке. Або можеш просто залишити свої два, свої два диполі, ось так. Але насправді це, це не справить великої різниці на ваших польотах, якщо ви залишаєте ці стандартні антени на ваших окулярах. Тому якщо ви не плануєте оновлювати це, якщо ви не плануєте оновлювати, якщо, якщо ви дійсно не можете оновити ці окуляри, бо нові антени на них не зроблять багато з цією антеною. Я просто кажу вам з досвіду. Отже, так, моя порада – залиште стандартну антенну на цьому дроні, доки не зберете грошей або не зможете перейти на якісні окуляри з диверситетом. Як тільки ви отримаєте окуляри з диверситетом та якісні антени на них, тоді це, це точно буде працювати. Тому що е-е, тому що у вас є diversity, це ключ. Ось, ось так працюють антени, і це моя е-е, це моя порада вам, як людині, яка все це пройшла. Отже, так, ці коробкові окуляри дійсно хороші. Вони дуже хороші для комплекту. Вони дуже хороші, якщо ви використовуєте цю там першу дипольну антенну, що там є, цю першу лінійну антенну, що там є. Але як тільки ви оновите антенну тут, можливо, захочете оновити і окуляри, щоб отримати, щоб, щоб отримати кращу картинку, щоб отримати найкраще, тому що вам потрібні окуляри з диверсифікацією. Отже, а, так, я можу залишити посилання в описі внизу на всі ці речі. Я можу залишити посилання з цими антенами, які маю на своїх окулярах. Я можу залишити посилання з цими антенами, якщо ви хочете. М. І яку антенну я маю на моєму Tiny Go також. Отже, ам, щоб ви ам, добре зрозуміли, що ви хочете робити з вашим комплектом і як ви хочете, як ви хочете е, використовувати антени чи щось інше. Тож, що я роблю з моїми окулярами, я залишаю їх для дітей. Отже, коли я літаю, і якщо вони хочуть побачити, що я літаю, вони, ймовірно, не отримають таку ж якісну картинку, як у мене, але так, я залишаю е, ці дипольні антени там, тому що, чесно кажучи, для цих окулярів це найкраще, що можна отримати. Я не думаю, якщо поставити інші антени на ці окуляри, вони насправді не дуже вплинуть на зображення в цих окулярах. Отже, ну, так. Але, гаразд. І ось що я також скажу. Якщо у вас є два порти на окулярах, якось тут, ніколи не вмикайте ці окуляри з встановленою однією антеною і відкритим другим портом, думаючи, о, мені потрібно використати лише одну. Ні, завжди встановлюйте дві антени на ваших окулярах. Це дуже важливо, тому що якщо залишити порт відкритим, це може фактично зіпсувати внутрішні частини ваших окулярів, бо воно намагатиметься отримувати дані з... Оскільки у вас все ще є сигнал, у вас все ще є аналоговий сигнал, що відбувається навколо і все таке, і це маленьке щось намагатиметься вловити цей аналоговий сигнал і не зможе. Воно перевантажить це і зіпсує ваші окуляри. Отже, завжди, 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 коли вмикаєте свої окуляри, встановлюйте обидві антени на свої окуляри перед тим, як їх увімкнути. Ум, просто так, не робіть помилки, залишаючи відкритий порт. Це може пройде, може це спрацює, може не спалить їх, але є велика ймовірність, що спалить через те, яке навантаження ви ставите на цей один порт, коли у вас немає, немає підключеної антени. І сказавши це, причина, чому я прикріпив це пластиковим хомутом до контролера польоту саме там, якщо ви можете це побачити, полягає в тому, що мій роз'єм ю еф ел завжди від'єднувався, коли я натрапляв на дерево чи щось інше, і я літав після цього з від'єднаним. Це створює великий тиск на ваш контролер польоту, Е Е, тому що а, воно намагається витягти Е Е, намагається передати зображення, і на ньому немає е, антени, щоб насправді вивести зображення в ефір. Воно виходить з того маленького роз'єму, і це воно смажить плату прямо там, бо це велике навантаження на той маленький роз'єм, коли воно, воно, воно не може пройти через антенну, у нього немає правильного виходу. Отже, так, хлопці, е, знаєте, щоб е, підсумувати все разом, я знаю, що це відео трохи довше, щоб підсумувати все разом, ви оновите це, оновите ваші окуляри, теж до Diversity. Це просто моя порада. Отже, а, якщо у вас немає окулярів з диверсійною системою, немає хороших окулярів, а, це не обов'язково мають бути Skyzones. Просто будь-які окуляри з диверсійною системою. Так, тому що ви хочете отримати найкраще зображення, і це спосіб отримати найкраще зображення, якщо ви хочете їх у ваших окулярах. Ми могли б встановити е, грибообразні антени, Е Е, ви могли б встановити дві грибообразні антени, поставити їх тут. Е, це може спрацювати, оскільки це буде приймати сигнал у трьохсот шістдесятиградусному форматі, а ці приймають сигнали лише в лінійному форматі. Отже, а у вас є дві грибні антени на цих окулярах, це теж може спрацювати.
Але встановлення грибка та патча на окуляри без diversity, це, це взагалі не має значення. Грибок і патч, на мою думку, це дуже хороший, це те, що багато людей використовують, коли у них є diversity, тому що ви можете, ви можете отримати сигнал таким чином і в триста шістдесят градусів, і це забезпечує вам найкраще зображення в окулярах. Отже, так, хлопці, ось і все. Е, сподіваюся, це реально допомогло вам о, ухвалити рішення. Надіюсь, це трохи прояснило все, коли ви оновлюєте антенну на вашому Tiny Go. Е, отак. Е, якщо у вас є якісь питання, ви можете залишити їх у коментарях, і я постараюся відповісти на них. Я вам е, дякую, що провели зі мною час. І е, е, так, думаю, побачимося у наступному відео. Мир.